Любі мої, давайте <clears throat> продовжимо огляд текстилю. Так, хочу вам показати, є в мене дві фіранки. Можливо, це комплект. Думаю, що це комплект. Вони доволі таки довгенькі, такі в ширину, чи широченькі, як сказати. Це я склала отак удвоє. Зараз виміряємо довжину. Довжина однієї фіраночки метр 32. Метр 32, доволі довгенька така вона. І висота або довжина, ну, висота 60 сантиметрів. Ось такі дві фіраночки. Дивіться, вони тут зарублені з двох сторін. Ось так зарублені. Тут ось зроблено така, ну, є така дірочки для того, щоб надівати на карниз або на мотузочок. Трішки вони чіпляються одна за одну. Ось така одна. І зараз для достовірності вони ідентичні, але ж для достовірності хочу і ту, і цю ширину виміряти. Чи вони одинакові? Бо по довжині то вони одинакові. Да, ця навіть трішки й довша. Ця навіть трішки довша. Ну, але, знаєте, коли вони на вікні і вони зібрані, то ця трішки довша, вона навіть іде метр 18 десь. Чи, вірніше, метр 38, та метр 32, а ця метр 38, трішки довша. Ну, тут можна регулювати ось довжину, бачите, за рахунок оцеї тут закочено, і закочено воно якісно, тут підвернуто, щоб ніде нічого не торочилося. Можна ширину регулювати за рахунок цього. Ну, такий комплект іде під номером 77, 180 гривень за дві такі фіраночки. Так, тут у мене хустини, вони новенькі, щоб ви не думали, що вони були в використанні. Ні, вони новенькі. Ось навіть видно, як вони були складені, бачите? Так. Але так розклали їх, то вони так більш. Але тут ось є, бачите, смужечки. Якщо видно, ось такі, мабуть, їх так продають, складають трикутничками, я не знаю, по якій причині. От.
Дивіться, жовтий під номером 73. Ні, це ні, ні. Жовтий під номером 75. Тут розірвалась ярличок, оцей розірвався, та я трішки, <laughs> ну, погано видно номер. Номер 75, 10 гривень. Ось такий рожевий під номером 73, 10 гривень. Такий блакитного кольору, номер 74, 10 гривень. І отакий ось, бачите, якимись тут якісь сільські будиночки. Сільські будиночки. До речі, тут навіть конюшина, листя конюшини. Це приносить завжди щастя, удачу. Тут і курочки є ось. Ну, цікавий такий принт на цій хустиночці під номером 76, 10 гривень. Так. Далі є в мене ось такий комплект серветок. <clears throat> Зараз вам покажу. Це бавовна, натуральна бавовна. Ну, єдине, що не випрасуване. Так як було складене, бачите, трішки зім'яте воно, то так воно є. Ось така серветочка, таких 4 штучки. Вони з однієї сторони мають отаку зірочку. Ніби вона вибита чи вишита, не знаю, як вона так зроблена, така зірочка. І ці серветочки 24 на 24. Таких серветочок 4 штучки. І є ось такі більші серветки. Вони прямо, бачите, ну, тут по всій площі отакі зірочки вибиті чи вишиті, не знаю, як сказати правильно. І вони за розмірами 51 см довжина і 34 см ширина. Оце отаких великих три серветки, а отих менших 4. Ну, такий комплект. От, ну, тобто, все, що є в мене в наявності. Я думаю, що це був комплект, ну чомусь, бачите, не комплект. Під номером 72, 80 гривень за все. Це бавовна. Так. Далі маю ось таку блузочку або футболочку. Дивіться, яка вона гарна. Бачите, вона безрукавка така. Спереду тут тканина йде з таким гарним квітковим принтом. Тут на шиї така, бачите, железячка. Це якась Шрі-Ланка виробник. Навіть прочитала. Якийсь бренд. От дивіться, з оцієї сторони вона тканинка. Тканинка. Під руками ширина, вона доволі широченька, на мене вона навіть великувата, бо я ж, ну, я все переміряю. <laughs> Може, щось мені підійде. Під руками вона 85 сантиметрів. Тако нижче трішки поміряємо у талії десь приблизно 58 сантиметрів. Вона довгенька. Дивіться, тут ззаду трикотаж. Такий трикотаж приємний, ніби як футболка, футболочна така тканина. А спереду тканинка, і вона, бачите, коротша така йде. Зараз вимірюю довжину. Спереду 86 сантиметрів, ні, стоп, 65 сантиметрів довжина, а ззаду 72, оця довша частинка 72 сантиметри. <clears throat> Вона мені подобається, дуже гарна така. Літня така кофтинка або блузочка, хто як назве. Під номером 71 80 гривень. Така блузочка. Так. <clears throat> І ось іще одна, також дуже гарна. Взагалі я хотіла цю собі залишити, але мені залишилася, як завжди. Хоча я розуміла, що зелена, ніби не мій колір. Коли оділа, дуже мені сподобалася вона. Ну, довелося залишити собі іншу, бо там під рукою трішки було розторочене, то зрозуміло, що я вже як і під шию, то буду сама носити. Ну, вона така трішки інший пошив, без рукавка. Але спереду тут то все так само зроблено. І я навіть думала, що вона на мене не налізе. Ні, хорошо одягла, то буде вже та мені. А цю виставлю, запропоную вам. Так, у плечиках у нас, у плечиках ширина 43. Ну, я вам хочу сказати, що в мене розмір 50-52, я так думаю. І, ну, не така я не худенька, <laughs> кругленька. То на мене дуже гарно вона, ну, навіть трішки така, знаєте, вільна. Під руками Під руками 56. Тут, бачите, ось так зроблено гарно так спереду. Це також якийсь бренд. Ну, тут я і не прочитаю. XL розмір. Тут ось, як завжди, те, що я люблю, ось бачите, рукавчик можна робити 3 четверті на гудзичок. Я вже навіть он міряла одну і зробила так з однієї сторони. Отак. Рукавчик підтягується на гудзичку. Ну, такий він 3 четверті. Тут також, ні, не також. Ні, тут по довжині вона що ззаду, що спереду одинакова. 72 сантиметри від плечей до низу довжина. І ось дивіться, ще якась тут железячка причеплена. І така гарна блузочка, тому що вона гарна. Тут тканинка така натуральна. Можливо, скоріше всього, вона схожа до штапелю. Я не знаю, як тепер тканини називаються. От, гарна. Під номером 70. Коштує вона 80 гривень. Всього-навсього. На літо така чудова блузка, натуральна, за такі невеликі гроші. Так, далі є в мене серветки, комплект серветочок. Вони бавовняні, натуральна бавовна. Ось такі вони біленькі, бачите, тут зарублено. Так цікаво. Розміри вони мають, ці серветки, 45 на 45. Тут з одного куточка така вишивка сірою ниткою. Бачите? Їх 4. Ідуть вони під номером 69. І за такий комплект 80 гривень. Тобто 20 гривень одна серветка, доволі така, ну як 10 гривень носовичок, то я думаю, що це недорого. Так, далі у мене є ось такий, це така знахідка, можна сказати. Комплект серветок. Це льон, натуральний льон. Їх тут 12 штук, цих серветок. Ось, зверніть увагу, ближче піднесу, бачите, льон натуральний. На кожній серветці отака вишивка. І така ось мережка зроблена.
Так, розміри цих серветок 40 на 40. Ще раз повторюю, 12 штук, тобто комплект. Бачите, комплект серветочок під номером 68. Я вам скажу, що важкі, тому що льон і багато. 240 гривень за цей комплект. Але підійдуть до будь-якої скатертини і навіть, ну, дуже практичний в використанні і гарно практичний в обслуговуванні. Тобто прать гарно і так далі. Так, далі маю наволочку. Хочу так усе показати, тут поки все наготовлено. Маю отаку наволочку. Який тут колір? Не то бордовий, такий бордовий, ніби трішки з відтінком фіолетового, ну, скоріше всього, бордовий. Тут ось такий запах невеличкий, тут десь сантиметрів 12 запаху на цій наволочці. Вона одненька, шкода, що одненька, 74 довжина, 46 сантиметрів ширина. Така наволочка іде під номером 68. Ой, вибачте, така наволочка йде під номером 63 і коштує 80 гривень. Так, маю ось таку симпатичну серветочку. Бачите, вона новенька. Така тканинка, бачите, ну, така якась, вона ніби, ну, ніби парча, як ото раніше так. Ну, це, звичайно, не парча. Тканинка така щільненька, не тонесенька, щільненька. І ось таку має вишивку золотом. І також вишивку, ось тут все вишито, ці краєчки такі ажурні, бачите, вони так вишиті синьою ниткою. Дуже гарна, дуже симпатична така серветочка, вона новенька. Так, довжина 45 сантиметрів і ширина 32 сантиметри. Ось така серветочка, на жаль, вона одна. Був би комплект, взагалі було б дуже гарно. Ну, в принципі, і одну можна десь на біле або там, ну, то таке. Ви знаєте, куди стелить. Під номером 62, 80 гривень, отака красунечка. Ще раз показую, вона, дивіться, все в ідеальному стані, новеньке, гарненьке. Так, далі. Є в мене ось така фіраночка. Дівчатка телефонують, я бачу на телефоні. Бачу і чую, верніше не чую, бачу лише. Ну, закінчу відео, потім обов'язково зв'яжуся. Ось така фіранка, дивіться.
Скажу розміри спочатку. Довжина 70, ой, метр 40, метр 52, навіть метр 53. Довжина чи ширина? Ширина виходить. Так, і довжина 45,5 сантиметрів довжина. Тепер дивіться, я не можу сказати, <clears throat> чи це органза. Така тканинка приємна, вона скоріше підходить до натуральної. Бачите, мені здається, вона не була в користуванні, бо є тут ниточки <clears throat> після вишивки. Так вони і не... Ніхто їх не прибрав. Бачите, після вишивки. Тут вишивали і так ниточки залишились. Ось такі петельки є для того, щоб... <clears throat> Ну, що це таке? Для того, щоб одягати на ниточку, на мотузочок або на карниз. Хто на що. І ось така вишивка, дивіться, по ній. Бачите? Така вишивка. Ніби філейна. Ось така. Дуже гарна така річ. Ну, не бачу я цінника. А, бачу. Така фіраночка, я навіть виміряла тут. Така фіраночка йде під номером 61, 150 гривень коштує така красуня. Тут і внизу, бачите, зубчики вишиті. Так, далі, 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 що ж вам показати? Чи все встигну показати? А ось красуня. Ось така красуня. Зверніть увагу, чайна скатертина. Взагалі, я хочу сказати, мені цей раз сподобалась посилка. От сподобалась. Просто сподобалась. Все гарне таке. Все, в принципі, нове. Оце тільки блузочка така була під рукою, там розторочились ниточки, то залишила собі. І наволочка там трішки по шву розторочилась. То наволочки вони зашию і ніколи ж вони лишні не бувають. Знаєте, будуть мені біла, натуральна така наволочка. То я ще й задоволена. А так, в принципі, все в гарному стані. Так, 90 на 90 ця скатертина, бачите, тут бавовна. І оце мереживо, ну воно скоріше як філейне. Ну, схоже, що плетене гачком вручну. Отака краса. І посередині.
Мені більше як це гачком плетене. Ну, не знаю. Ну, дуже гарно, да? Мені подобається. Така ніжна. Під номером 59 така скатертинка 250 гривень. Так, ну ось така є наволочка. Вона льняна, ця наволочка. Оце все вишивочка. Що вона означає, я не знаю, ця вишивочка. Тут ось квіти такі, букет. Оце, що я не знаю. Треба було попросити сестричку, щоб прочитала мені, <laughs> скинути її. Ну, вже не буду просити сьогодні. Така наволочка. Я думаю, що на наволочках поганого не напишуть. Правильно? 43 довжина і 35 ширина цієї наволочки. З цієї сторони нічого тут немає вишитого. Бачите, ось вишивочка така, не знаю, вишивка гладдю. Можливо, це і ручна робота, бо є тут перетяжечки. Скоріш всього, що, мабуть, ручна робота. І тут ось такі два гудзички. Наволочка на гудзичках. Вся вона в гарному стані, ніде ніяких пошкоджень немає. Під номером 60 така наволочка 80 гривень коштує. Тут якісь нарциси, ніби схоже, такі якісь квіточки цікаві. Так, є ось така в мене наволочка. Вона мені дуже подобається. Ну, ціну я поставила невисоку за неї, я вам покажу чому. Ось тут по краях такі китиці, бачите? Це натуральна тканина. Ось по краях такі китиці. І судячи по тому, що ну, це якась ниточка інша вкрутилась, не буду я її смикати, щоб не все, я її вийняла. Китички тут не засмикані, тому я хочу сказати, що мені здається, її пошили, але не дошили. Таке в мене відчуття. Оце все вишите хрестиком вручну. Бачите, такий орнамент. Ось виворіт. З двох сторін китички. Розміри такі в неї. 47 довжина <clears throat> і 43 ширина.
Під номером 58 така наволочка коштує 80 гривень із-за того, що ось сюди треба вставити блискавку. Бачите, немає тут блискавки. Ні блискавки, ні гудзичків, нічого такого немає, але вона дуже гарна. Така, як по розміру подушечка, ну, виглядає симпатично. Так, номер 58, 80 гривень. Хочу вам показати ще одну красуню. Ось така скатертина. Розміри метр 90 на метр 40. Вона біла, також льон. Також льон. Під номером 57, 600 гривень. <clears throat> Тепер будемо дивитися з вами. Будемо на неї дивитися. Вона також, як і попередня, вся ажурна. Це, мабуть, я на виворіт її показую, бо ось з вивороту ще ниточку не заправили. Вона новенька. Ще не заправили ниточку, бачите, з вивороту. Це я з вивороту показую. Але вона, мабуть, і на лице, і на виворіт гарно виглядає. Ось дивіться, які тут орнаменти, вишивка, чи як воно там зветься, не знаю. Ось така вишивочка. Ось покажу середину. Дивіться, ось середина. Така ажурна. Отака красуня, велика. Велика доволі ця скатертина. Ось. Вона не була в користуванні. Також не буду складати, потім складу, бо це буде довго. Так, далі маю хусточку. Ось така хустка, вона також нова. Тут я читала десь на якомусь ярличку. Ось і вам прочитаю, бо не на всіх можна було. Бачите, вона нова, тут навіть ось є оцей пластикова фіксатор для ярлика. Бачите? Все зроблено якісно, навіть отака є петелечка для того, щоб причепити. І ось я читала тут. Склад 88% бавовна, 10% віскоза і 2%, ну, металік тут пише, тобто тут оця люрексова ниточка. Бачите? Він новенький, є отакі на краях китички. Ось. Ну, лише не прасований. Зверніть увагу, який тут принт гарний. Дуже гарна хусточка.
Так. А Тера спить, сопе позад мене. 97 сантиметрів, 97 на 97. Під номером 42, 80 гривень така хустка. Чудова. Чудова. Так, ще в мене є ось така косиночка. Дивіться, вона також новенька. Дивіться, які тут кольори. Тут нічого не прочитаю, мабуть. 40% бавовна і 60% віскоза. Ось. Але, ну так, знаєте, на дотик як натуральна така. Ось така косиночка. Ну, вимірювати її я не знаю, така на шию, як шарф. Такі в мене були вже в відео, хто зі мною давно, то бачили. Отакими метеликами, квіточками, симпатична така косиночка і ось китички такі блакитні. І де тут у нас ярличок, як завжди, загубила. Загубила. Ну, де ж я загубила? Ага. Номер 41, 50 гривень, отака красуня. Так, і останнє, що я вам хочу показати. Шарф красень взагалі. Я залишила б його собі, але в мене є в Києві Надічка. І буквально, ну, мабуть, тижнів два назад вона мені прислала посилочку. І в тій посилочці точнісінько такий шарф, лише у синьому кольорі. Я вам зараз покажу. Любі мої, вибачте, що бігала. Ось хочу показати. Дивіться, ось мені подарувала Надя такий шарф. Тому, ну, є в мене такий шарф. Це мій, а оцей на продаж. Також отака вишивка, зверніть увагу, яка гарна, багата вишивка. Він новесенький, він в користуванні не був. Бачите? Абсолютно новий. Тут навіть є ярлик. Хоча я тут нічого не прочитаю, але ярлик є. Ну, тобто видно, що він новенький. Зараз ми з вами виміряємо його ширину. Ширина 64 сантиметри і довжина. Та, І довжина, ну, метр 80 довжина. Тобто такий великий шарф. Бачите, такий гарнющий шарф, це все вишивка така. Під номером 40 він іде 160 гривень. Хто бажає придбати, такий красень. А я вам всім щиро дякую за вашу увагу, за ваші підписки, вподобайки, коментарі ваші. Хто новенький хоче зробити замовлення, я залишу свій номер телефона в першому коментарі. Ну, першому, не першому, який він буде, будете шукати, бо не встигаю. Бачите, те завантажується відео, це стараюсь записати. Там залишу. І також під відео в описі, також я там залишаю свої контакти. Хто захоче, можете туди, можете писати в Viber, Telegram, WhatsApp, можете телефонувати, кому як зручніше. Всім бажаю тихої, мирної ночі. І зустрінемось завтра. Всіх обняла.